Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо знову говорити з вами про пенсію, знову будемо говорити про індексацію. Чому так багато відео стосовно індексації пенсій? Тому що кожного дня ситуація змінюється, доповнюється якась нова інформація, тому я буду тримати вас в курсі всіх подій, які стосуються індексації пенсії. Ми вже її дочекаємося в березні, потім дочекаємося квітневого перерахунку для працюючих пенсіонерів, і питання з індексацією в дві тисячі двадцять третьому році буде закрите. А поки будемо розглядати кожне окреме питання і кожне доповнення, що стосується індексації. Значить, дивіться, Пенсійний фонд України станом на сьогоднішній день надав роз"яснення, які категорії пенсіонерів в першу чергу мають очікувати індексації пенсій в березні місяці. Ви мені дуже багато і дуже часто задаєте питання, хто ж таки отримає індексацію в першу чергу. Хочу нагадати, що на перерахунок виплат уряд виділив сорок мільярдів гривень. Можливо, хтось цю інформацію знає, можливо, не знає, тому, будь ласка. А також дивіться, заступниця голови правління Пенсійного фонду України а, зазначила, що перерахунок буде проведений автоматично. Цю інформацію ви знаєте, жодних звернень до Пенсійного фонду робити не потрібні. Пенсії будуть перераховані усім пенсіонерам з однієї дати та за однаковими правилами. Це, повторююсь, цю інформацію надала заступниця голови правління Пенсійного фонду України. Першими індексуватимуть страхові пенсії, це пенсії за віком, інвалідністю, втратою годувальника та пенсії за вислугою років. Мінімальні страхові виплати також перерахують і чорнобильцям з інвалідністю та ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Розміри таких виплат прив'язані до середньої заробітної плати за попередній рік. Показник середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески на кінець дві тисячі двадцять другого року, становить тринадцять тисяч триста вісімдесят сім гривень сорок вісім копійок. Також хочу дати відповідь на друге питання стосовно пенсій для державних службовців та науковців. Пенсії державним службовцям, науковцям проіндексують уже після закінчення воєнного стану. Так само це і стосується, дивіться, щодо пенсій військовослужбовців, то вони будуть перераховані за спеціальними законами. Що стосується індексації пенсій, призначених за спеціальними законами, то уряд ухвалив відповідну постанову. Вона набуде чинності з наступного місяця після закінчення воєнного стану. Тобто завершиться воєнний стан і з першого числа наступного місяця мають бути проіндексовані такі пенсії. Тому відразу відповідаю Це роз"яснення Пенсійного фонду України, заступниці голови правління Пенсійного фонду України, що пенсії державним службовцям, науковцям та військовослужбовцям вже будуть проіндексовані після закінчення воєнного стану. Ситуація постійно змінюється, щось доповнюється, тому я буду тримати вас в курсі справи. Відповідно, якщо буде ще якась оновлена інформація, вона обов'язково з'явиться, ще я впевнена, я обов'язково з вами поділюсь. Дякую вам, що ви підписуєтесь на канал Юридична барахолка, за те, що коментуєте, задаєте багато запитань. Я вам дуже вдячна. Підписуйтесь на канал надалі, бережіть себе та свої сім'ї.